Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша. Владико, прости беззаконія наша. Святий, посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукаваго.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Ко Богородиці прилежно нині притецем грішнії і смиреннії, і припадем во покаянні, зовущи из глубины душевныя: Владичице, помози, милосердовавши на ны, потщися, яко изгибаем от множества гріхов, не отврати раб Твоїх тщих, Тебе бо єдину заступницю імами. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Не умолчим никогда же, Богородице, силы Твоя глаголати мы недостойнии, аще бо не бы Ты предстояла, молящися за ны, кто бы не избавил от толиких бед, кто же бы сохранил до ныне свободни? Не отступим от Тебе, Владычице, Твоя бо рабы спасаеши присно от всякия беды, едина благословенная.
Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем.
Помяну имя Твое во всяком роде и роде, во всяком роде и роде.
Слыши, дщи, и виждь, и приклони ухо Твое.
Помяну имя Твое во всяком роде и роде, во всяком роде и роде.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Всякое дыхание да хвалит Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хвалите Бога во святых Его, хвалите во утверждении силы Его.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
И о еже сподобитися нам слышанию святаго Евангелия, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем.
И духови Твоему.
От Луки святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи.
Вонмем. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого.
Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулась додому свого.
Слава Тебі, Господи.
Пресвятая Діво, Марія Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічної любови, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божія благодати, Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимов світлішая, Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, голубице нескверная, Маріє, благовонний цвіте нетлінія, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, добрая Діво младопитательнице, Маріє, покрове міру ширший облака, радуйся и спаси на тя уповающих.
О Мария, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, праведнаго судии умоление, Маріє, плачущих утішение, радуйся и спаси на тя уповающих.
О Мария, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, грішников прибіжище, Маріє, ходатайце в успении Твоєм нас не оставляющая, радуйся и спаси на тя уповающих.
О Мария, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, єдина чистая и благословенная, радуйся и спаси на тя уповающих.
О Мария, Мати Божа, молися за нас. За всіх молишися, благая, прибігающих со вірою во державний Твой покров, і но бо не имамы грішної ко Богу, во бідах і скорбіх присно избавления, обременених гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадає, избави от всякого обстояния раби Твоя. Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді, всіх скорбящих радость и обидимых заступница, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых Пристанище, больных посещение, немощных покров и заступница, жезл старости, Мати Бога Вышняго, Ты еси, Пречистая, потщися, молимся, спастися рабом Твоим.
Слыши, дщи, и виждь, и приклони ухо Твое.
Радуйся, Пречистая Дево, радуйся, честный скипетре Царя Христа, радуйся, прозябшая грозд тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный світе, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасеніє, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосененная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, славо православних честная, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки и паки, преклоньше главы, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні і ми вдаємось до тебе, Діво, понад усіми дівами, і мати наша, приходимо і стаємо перед тобою. Та, каючись наших гріхів, просимо: Мати Слова, не погорди словами нашими, а послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї. Молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о еже сохранитися граду сему и святей обители сей, и всякому граду, веси, стране от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник и междоусобныя брани, и о еже милостиву быти, благоуветливу, благопременительному, благому человеколюбивому Богу нашему, и отвратити весь гнів свой на ны движащийся, и избавити нас належащего праведного своего прещения, и помиловати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концей земли и сущих в море далече, милостиве, милостив буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тебі воссия. Ликуй нині і веселися, Сионе, ти же чистая, красуйся, Богородице, востании Рождества Твоего.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот даровав.
И нам дарова живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресенію. Воскресенію.